Доброго ранку, діти! Сьогодні з вами я, Оксана Іванівна. І заняття у нас ознайомлення з природним довкіллям. Ми починаємо вивчати дуже велику і цікаву тему, а яку дізнаєтесь впродовж заняття.
Малята, пропоную вам пограти в гру "Дерева кущі". Давайте розглянемо та назвемо, що відноситься до дерева, що до кущика. Береза. Це дерево чи кущик? Так, це дерево. Калина. Це кущ чи дерево? Так, це кущ. Дуб. Так, це дерево. Бузок. Це кущ. Каштан. Так, це дерево. Шипшина. Це кущ. Ялинка. Так, це дерево.
Діти, ви вже навчилися розрізняти дерева та кущі. Ось я стою біля дерева, яке називається берізка, і кущик гарний, і ще листячко не впало. А у кожного дерева та куща є плоди. Ось ми назбирали багато-багато різних плодів з різних дерев та кущів. І ви вийдіть з батьками на прогулянку, зберіть ці плоди і зробіть якусь цікаву поробку, а ми будемо чекати ваші роботи. До зустрічі!